Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні вашій увазі я пропоную третє відео із серії економічних показників рентабельності, собівартості, взагалі діяльності бджільництва на півдні Миколаївської області, а саме на моїй пасіці. Хто дивився попередні декілька роликів, бачили, що я вирахував собівартість своєї продукції, виробництво меду на моїй пасіці, і воно склалося сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Це собівартість нам треба для того, щоб розрахувати показники рентабельності пасіки. В двох словах, рентабельність – це показник, грошовий показник успішності вашого бізнесу. Тобто, якщо прибутки переважають над видатками, то ваша пасіка рентабельна. Якщо навпаки видатки більше, ніж прибутки, то ваша пасіка не рентабельна. В цьому році е, пасіка дуже, не просто нерентабельна, а дуже нерентабельна. Собівартість зросла в три рази з попереднім минулим роком. Е, для слова скажу, що в попередньому році рентабельність була майже на нулі, дешевий саме мед був майже на, на нулі. Заробити у нас вдалося тільки на більш дорогому меді. В цьому році виробництво самого дешевого меду в три рази менше, рентабельність впала, вона дуже сильно мінусова, тобто нерентабельно виробляти на моїй пасіки дешевий мед. А мед такий, як там з акації, там весняний, він більш-менш ще рентабельно його виробляти. Але якщо це все скласти докупи, то все ж таки рентабельність виробництва, вона мінусова. Тобто нерентабельно на цій пасіки вироблять мед. І я вже, ви бачили, зробив такий висновок, що це перестає бути е, пасіка моєю основною, основним видом діяльності, бо життя продовжується. Ми працюємо для того жити, а не живемо для того, щоб працювати. І, відповідно, наша праця повинна нам приносити дохід, задоволення. Ну, задоволення ми і так отримуємо. А коли ти отримуєш і гроші, і задоволення, оце я рахую саму оптимальну формулу щастя для людини. Тобто наше бджільництво йде в занепад. І сьогодні я вам пропоную під час сьогоднішнього ролику поговорити про ту останню складову рентабельності пасіки, як ціна. Ми ж знаємо, щоб підвищити рентабельність, треба з одного боку знизити собівартість, а з другого боку підвищити ціну реалізації. На зараз ми бачимо дуже сумні показники ціни реалізації одного кілограма меду. В гурт нам пропонують від п'ятдесяти, навіть сорок сім до п'ятдесяти двох кілограмів. Але я вам хочу зауважити, що Великим виробникам меду, які можуть запропонувати експортерам там від шістдесяти до ста тонн, їм навіть можуть дати ціну шістдесят гривень. Тому що, тому і я в попередньому відео сказав, що один із шляхів під зниження собівартості – це збільшення обсягу виробництва меду, тобто збільшення обсягів цієї товарної партії меду, з яку можуть дати більші гроші. На роздрібному ринку ми бачимо теж не дуже таку радужну картину, яка складається, що самий дешевий мед, ну, на, наприклад, на моїй торговій точці продається по сто двадцять гривень кілограм. Але виходять деякі пасічники з таким прийомом торгівлі, як демпінг, вони знижують. Це, як на мене, дуже хибна, дуже сумнівна практика. Вони беруть е, оптову ціну та, наприклад, е, роздрібну ціну, наприклад, що я вам сказав, п'ятдесят та сто двадцять, вибирають десь середню ціну між ними, це, ну, приблизно вісімдесят гривень, і намагаються в роздріб е, продати мед свій за вісімдесят гривень. Звісно, що він продається, але він не продається таким чином, як гуртовий. Нагадаю, що гуртовий мед ви можете гуртом мед ви можете продати за один день. До вас приїжджає фура, чи може ви самі там відвозите мед на якусь там точку, зразу у вас його забирають, і, як кажуть, дають гроші, і, як кажуть, питання закрите. Ось, а люди, думаючи, що вони дорожче продадуть мед, але вони розтягують в часі оцей от продаж. От раз, перший аргумент, вони розтягують по той ціні, наприклад, вісімдесят, наприклад, хоча я ж кажу, черга не стоїть за цим медом по вісімдесят гривень. І, по-друге, вони знижують роздрібну ціну реалізації меду для других, для других своїх колег, конкурентів. І тим самим на наступний рік вони собі, собі знижують оцю ціну теж своєї реалізації. Тобто це, я ще раз наголошую, що дуже хибна практика. В роздріб продавати мед по гуртовій ціні. Аргументи там такі лунають, що краще я дам там людям по той оптовій ціні, але люди це не оцінять для вас, розумієте? Так економіка не працює, бо є видатки. І та же роздрібна торгівля, вона є дуже сильні великі видатки. Це і заключається в логістиці, приїхати на ту торговельну точку, це заключається, що там простоять півдня, це теж час, це гроші, це заключається, що заплатить там ринковий збір, витрати на тару, витрати на аналізи. І ця роздрібна реалізація, фактично людина продає, яка продає в В роздріб по гуртовій ціні вона ще більше втрачає, ніж вона б зараз дала, там, наприклад, по ті ж сорок сім, але вона заробить грошей більше через те, що я ж вам казав, вона не витратиться на баночку, вона не витратиться на логістику, час у неї буде збережений, в цей час людина може заробити там гроші в більш успішному десь місці. Тобто це все роздрібна торгівля має свою реалізацію. Ось така ситуація зараз у нас на ціновому ринку меду. І що ми можемо бачити, наприклад, давайте по кожному, по кожному пункту, по, наприклад, по пункту гуртової реалізації. Гуртова реалізація надзвичайно у нас низька ціна. Це я рахую через декілька причин. Перша причина, це головна причина, це перевиробництво меду на Україні. От як би ви там не думали, як не хотіли, Україна перевиробила меду. Тобто немає змоги стільки продати по, по розумній ціні, ніж виробити. Люди вкладаються в виробництво, купляють вулики, купляють пасіки, купляють там, я не знаю, транспорт, купляють там медогонки, лінії, там, в общем, вкладають гроші в виробництво, але вони не вкладають в реалізацію. Це головна помилка, тому що половина справи виробити, молодці, виробили ви там, наприклад, по п'ятдесят кілограм там у когось, там, наприклад, в цьому році вийшло з вулика, а, але це половина справи, розумієте? А друга половина – це реалізувати по, по той ціні, що я вам казав, вираховуєте собі вартість, зробите націнку, наприклад, двадцять відсотків, і тоді оце от ваша ціна гуртова, оце буде правильно. А не так, що поскільки дають, виробили, і, і в цьому я вважаю, що основна причина. Люди знайшли можливість виробити, перевиробили, як я сказав, а можливість продати вони не знайшли. Вони не поцікавилися, а хто буде їсти їх мед, а скільки е, ці покупці будуть їсти мед. Їм байдуже, вони виробили і все, і кажуть, давайте нам ціну, а ціни нема. Чому я зараз скажу, це друга теза. Друга теза, що е, наші в лапках партнери, я зараз вже, мені важко назвати їх партнерами, експортери, е, які надають нам вже який рік, як кажуть, хоч видихнути, передохнути, не дають цю ціну, користуються можливістю, не можливістю, а військовим станом. Зараз я подивлюся, камера чи не збилася, і продовжимо. Камера не збилася, продовжуємо далі. Користуються оцим от нашим важким часом, коли людям треба гроші, вони мають обмежені можливості щодо зароблення грошей в других, в других варіантах. Багато пасік постраждало, багато переїхало. В общем, таке важкі часи. Вони, користуючись цією можливістю, увійшли в зговір і не дають нам ту ціну, яку я забезпечує, яка забезпечує мінімальну прибыль, мінімальний порог рентабельності, мінімальний рівень прибутку, розумієте? І вони Зайшли в зговір і давай, е, як кажуть, нас роздягать, розумієте? Тобто пасічники здали мед там минулорічний, потім цьогорічний, і повигрібали вже отакі запаси, всі запаси повигрібали. По моїм даним, що майже більшість пасічників, які мали запаси, вже здали ще в минулому році чи в початку цього року. І тому зараз є такий, скажімо так, природній, природний, ну не дефіцит, але, скажімо так, ці запаси, перевиробництво, воно трошки скорочується. І тут тобі бах, дві тисячі двадцять четвертий рік, і ще й не врожай, розумієте? І це зараз ми, ми маємо природне, скажімо так, природа вже побачила, почула оці от молитви пасічників і зробила, щоб меду було більше. Раз пасічник сам не, то більше, менше. Раз пасічник сам не розуміє, чому треба меду менше виробляти, природа йому вже дає знак. Я не знаю, пасічники цей знак почують, що треба меду виробляти, виробляти менше, чи не почують. Я думаю, що не почують все ж таки. Так, так ось, продовжуємо. Експортери надають нам відповідну ціну, пасічники в свою чергу нічого не роблять для того, щоб цю ціну, як кажуть, нормалізувати, там, стабілізувати. І отака от у нас виходить картина. Тобто ми є зараз заручники ситуації, заручники своєї, як кажуть, ви, вибачте, некомпетенції і бездіяльності. Ось що, що я кажу на, на цю тему. І яким чином, в принципі, можна повлияти. Я вже теж виступав, доповідав на цю тему, яким чином можна повлияти. Я дуже сильно сумніваюся, що і зараз ми повлияємо на це, але пасічники повинні... Ви можете, те, що я казав, що треба зробити дефіцит меду, дефіцит виробництва меду, але ви можете навіть не скорочувати пасіки, можете не скорочувати, подобається вам зранку до вечора працювати на пасіки. Ви не повинні викидати мед на ринок по, по той ціні, яку диктують експортери. Ціна повинна, вирахували собівартість, кожен по той формулі, два ролика назад я викладав, як я рахував собівартість. Внесіть свої показники, може у вас вони там другі, може ви там більше меду виробили, може у вас там логістика менше, може ви не хочете собі заробляти заробітну плату п'ятдесят тисяч, напишіть там вісім мінімалку, розумієте? Але вирахуйте свою собівартість, подивіться на ту цифру, скільки вона там у вас вийде. Наприклад, вісімдесят. До вісімдесяти додайте двадцять-тридцять відсотків, що ви рахуєте свою інвестиційним прибутком. І, наприклад, у вас вийде там дев'яносто чи сто. І ось нижче ста гривень не здавайте. Ось, і розкажіть це, це друзям. І друзі теж повинні це, як кажуть, прийняти це, що нижче ста гривень не здаємо мед. І це повинні пасічники зробити мораторій на здачу меду нижче ста гривень.
Зразу не буде. Зразу, як в минулому році, позаминулому, зразу не буде. Не думайте, що ви е, опустили ціну, там ви скільки там три роки опускали ціну своїми оціми зусиллями, я ж кажу, перевиробництво меду, опускали ціну, і не думайте, що зразу вона опуститься, підніметься. Вона підніметься в два рази, буде довше підніматися, ніж ви опускали. Тобто це е, процес не один і не на два роки, як мінімум три роки повинно бути, щоб ви всі договорилися і не здавали по той ціні мед. А в той час, звісно, що вам потрібно щось їсти, ви повинні влаштуватися на роботу, чи з другої від діяльності якісь, якісь опонувати. Тобто забудьте за мене. Ви вже, я, вибачте, просрали той бізнес медовий. Ви зараз в збиток працюєте при цій цінової пропозиції. Забудьте про реалізацію меду, можете працювати на пасіки, робити на другій роботі. Іначе другого виходу немає, розумієте? Якщо ви так не зробите, а я так думаю, що все ж таки ви так не зробите, бо кожний, кожний вумний він по-своєму, то от дивіться, прогнозую ситуацію. До цього року, в минулому році, е, гуртова ціна, різниця гуртової ціни з ціни з е, собівартістю, вона складала приблизно двадцять-тридцять відсотків збиток, збиток. Звісно, що ви в минулому році пасічники збиток мали, і в позаминулому ще більший збиток, бо там в позаминулому ще більша була собівартість. В минулому так вона трошки підрівнялася, бо більш-менш врожай був меду. А в цьому році взагалі е, е, дуже виросли наші, наші витрати, і собівартість у нас, рентабельність, від'ємна рентабельність, вона складає мінус триста відсотків. Розумієте, що, що це, що це означає? В минулому році вона складала приблизно тридцять відсотків мінус, а в цьому році мінус триста. Тобто в минулому році, щоб ви розуміли, ось якщо не вкладати вашу пасіку, ну, наприклад, не вашу, мою пасіку, нічого не вкладати гроші, то моя пасіка за десять років від неї нічого не, не залишиться. Я ж кажу, що реманент увесь там поламається, навіть димарі, ми знаємо, той димар раз там на два-на три роки треба купляти. А хто і, от я купляю десь по два димаря на сезон, бо я то там загубив, бо то я то там загубив. Далі вулики згніють за десять років, вони всі згніють. От вони, а ті, які проварені в парафіні, за двадцять років, і все, все одно згніють. Але за десять років нефарбований вулик, повірте мені, згніє. Далі оці от П П С, П П У. Ці, я сумніваюся, що вони і десять років, десять років про вісім, якщо вони протримаються, буде добре. Тобто за десять років ви втрат, якщо не будете вкладати в пасіку, а це ж то, що я вам казав, це амортизація. Далі, е, якщо ви, наприклад, там дуже багато коментарів, хоча я не думаю, що ці коментарі е, пишуть е, пасічники, ну, може і пасічники, але люди, які маніпулюють, маніпулюють зі свідомістю, кажуть, що та не, та не треба тобі на заробітну платню, то, то, що ти прибуток получив, То, то і твоє, як кажуть. Та який там прибуток? Про прибуток взагалі мова не йде. А зарплата, вона на що повинна йти? На самого пасічника. Він повинен мати змогу раз на місяць, раз на рік зробити собі відпустку, поїхати там в якийсь там санаторій, там, поїхати, я не знаю, там, з, в якусь там подорож, тобто приділити час родині. Е, я, я ще, я ще кажу, може там якісь там процедури для себе зробити, там, на масаж сходити, ну я не знаю, там, для, для е, цього, для мізок треба там в якийсь театр сходити, там, чи в кіно, тобто розслабитися, на це все треба гроші. Якщо ви не будете в себе витрачати гроші для себе, тобто не нараховувати зарплату спочатку, а потім не на себе не витрачати гроші, то ви теж дуже довго ви не попрацюєте. Як ті вулики за десять років спрацюються, так і ви за десять років здоров'я у вас е, зникне, от як у моїх колег, які вже, тягаючись по жарюки ці вулики, інсульти позаробляли, розумієте? Так і у вас здоров'я е, зникне, і на цьому все е, залишиться. Отже, мій прогноз, якщо, наприклад, от зараз неврожайний рік, е, якщо ще буде такий же рік наступний, то тоді бджільництво згине за три роки. А якщо буде більш врожайні е, роки, то бджільництво згине за десять років, тобто розтягнеться цей процес. Е, зараз я бачу, що бджільництво, от висновок до цього відео, бджільництво вийшло на фінішну пряму по руйнації. Воно, знаєте, так як е, з гірки м'ячик катиться, повільно, повільно набирає швидкість. От зараз він вже так набрав швидкість в цьому році у зв'язку з неврожаєм меду і в зв'язку це було з погодними умовами. А я от нещодавно слухав е, синоптика, там в Фейсбуці хтось там викладав, так він каже, що наступний рік такий же самий буде, а може ще гірший, бо той ефект, який, що немає вологи в землі, на метр немає вологи в землі, він накопичився і ще більший ефект він зробить там ще, якщо дощів не буде. Якщо що, в Миколаївській області, отак от дивишся, кругом дощі йдуть, в Миколаївській області не йдуть. В Одеській, Одеську там залило, там Румунію, Болгарію залило. У нас, от, знаєте, поляпало, через, через чотири години вже їдеш пиляка за колесами, розумієте? Тобто в нашій, це я, до речі, кажу ще раз, для мого регіону. Може там в центральній і в північній Україні там все добре, а я, я тут кипішую, от мені там пишуть ниєш в коментарях. Ну, приїдьте сюди, похазяйнуйте, посічникуйте рік, і ви, може, і ви заниєте. Бо у нас такі умови. Я розказую за свої умови. Ось таке було відео емоціональне, друзі. Це був підсумок тому, що Я бачу, що ми, ми вже ви- вийшли на фінішну пряму, е, як кажуть, завершення бджільництва на півдні, називаємо так, не в Україні, а на півдні. Е, Тут же у нас що? І пакети не можна, я не- бджолами тут взагалі не буде можна, розумієте? Пакети тут у нас теж не розвиваються, бо кругом поля е, труять, що ще заб- збирати? Пилок, пилок, е, вся трава згоріла, розумієте, меду не було, немає, бо, перше, немає опадів, по-друге, е, кроплять поля, по-третє, вже е, такі сорта висівають, от, от эти всі Альдазор там чи ще, ще, ще там якісь, коротше, якісь посухоустойчиві, на них навіть бджола і не сідає, розумієте? Тобто воно це одне до одного йде до того, що у нас закривається е, бджільництво на півдні Миколаївської області. Друзі, все ж таки будемо оптимістами. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї от, цього аномально поганого року, стосовно цієї тенденції, що ринок не відреагував, то що на півдні е, не врожай, немає меду. А я з вами прощаюся, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.